Виконуємо номер п'ять із домашньої самостійної роботи номер два до параграфів з сьомого по десятий підручника «Геометрія сім» та номер п'ять із домашньої самостійної роботи номер чотири до параграфів з шістнадцятого по дев'ятнадцятий підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. На якому з малюнків десять крапка двадцять п'ять, десять крапка двадцять вісім у підручнику «Математика» номери малюнків будуть інші, прямі А і Б паралельні. Розглянемо перший малюнок. На першому малюнку у нас внутрішні односторонні кути. Для того, щоб прямі А і Б були паралельні, потрібно, щоб сума внутрішніх односторонніх кутів дорівнювала сто вісімдесят градусів. Додамо шістдесят один додати сто дев'ятнадцять, отримаємо сто вісімдесят градусів. Отже, перший малюнок – це малюнок десять крапка двадцять п'ять і варіант правильної відповіді А. Перевіримо наступні. На другому малюнку у нас кути відповідні. Для того, щоб прямі А і Б були паралельні, потрібно, щоб відповідні кути були рівні, а у нас вони різні. На малюнку третьому у нас внутрішні різносторонні кути. Для того, щоб прямі були паралельні, потрібно, щоб с-, внутрішні різносторонні кути були рівні. Тому нам також не підходить. У нас вони різні. І на четвертому малюнку у нас внутрішні односторонні кути, як і на першому, але їх сума буде не сто вісімдесят градусів. Тому нам підходить тільки варіант відповіді перший. Це варіант відповіді А. Записуємо. Відповідь А. Номер п'ять із домашньої самостійної роботи номер два підручника «Геометрія сім» та номер п'ять з домашньої самостійної роботи номер чотири підручника «Математика сім» виконано.